Я дуже хотів настільну гру аерохокей. І Дід Мороз мені приніс. Я б хотів, щоб в мене вдома було футбольне поле. Мені нагадує Кемкін Дід Мороза. Ну, тому що в нього борода схожа, <laughs> і він добрий. Я більше люблю отримувати подарунки. Я люблю, коли цей подарунок, який я не чекаю, і він більше як сюрприз. Сюрприз. Я завжди святкую свій Новий рік зі своїми родичами в колі сім'ї. Я пам'ятаю, як прокинувся зранку, пішов подивитися, що під ялиночкою, і там були футбольні м'ячі, два м'яча. Обов'язково має бути олів'є. Можу і сам навіть приготувати. Всі частини «Один дома».
А пісня?
Last Christmas. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. <laughs> This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Пам'ятаю, грав за УФК Дніпро. Тоді випало дуже багато снігу, і ми грали, все поле було в снігу, і ми грали. Пам'ятаю, було дуже <laughs> весело. Я би хотів прикрасити новогодню ялинку з Богданом Хомою. Я вважаю, в нього є смак, він добре <laughs> розбирається в цьому ділі та може дотягнутися до верхівки ялинки та поставити зірку.